Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Сьогодні ми з вами розберемо таку новину, мені вона випадково попалася, є ось е- інфа про це щодо читерів. Боже, для мене це найцікавіша інфа, яка є за останній час. Розробники дали е, свої плани, відповідь на те, що зараз проходить, що буде в майбутньому, як працює дана система і так далі, тому подібне. Тобто дорожня карта боротьби з читерством у PUBG. Е, пігнали. Тут дуже багато інформації буде, якої я буду читати, ділитися, тому це буде перший раз, тобто я цю інфу не бачив, я просто от зайшов на сайт, є ця інфа, зараз будемо її читати і розбирати, скажімо так, на деталі, що змінилося, що зміниться. Посилання на цю статтю я залишу в описі. Е, переведено воно на український, типу з англійського, тому, можливо, десь там якісь слова будуть трішки не такі, як, не такі по сенсу, які потрібні, скажімо так. Реальність, з якою ми стикаємося, та наша відповідальність. Нелегальне програмне забезпечення швидко розвивалося, стаючи дедалі складнішими в методах уникнення виявлення, так і в методах роботи. Це щодо читерства. Нещодавно навіть у PUBG ми бачили чити, які обходять наші системи виявлення або працюють по-новому. Часом наші попередні заходи не могли встигати за цими змінами. Отакої. От тепер як воно працювало в них. Зіткнувшись із цією реальністю, ми дійшли до точки, коли простого блокування читів вже недостатньо. Це факт, тому що вони створюють просто по десять, по п'ятнадцять аків, е, там які бани на три дні, типу людина просто три дні не пограла, потім знов повернулася. Ну, коротше. Багато хто з вас вже відчув наслідки через зростаючу втому та зниження рівня занурення в гру, спричинені повторними зустрічами з читерами, про що ми продовжуємо чути у відгуках спільноти. Тобто дуже багато я і американських е, читав, слухав. У них там в коментах, типу, постійно, е, постійно є повідомлення, коментарі про те, що є проблеми з читерами, коли ви їх вирішите. Якось так. Е, ми не будемо ігнорувати ці голоси, попадаючись лише на статистику, ми визнаємо серйозність поточної ситуації, це все бла-бла-бла зрозуміло. І наш обов'язок не залишається самовдоволеними нашими минулими підходами, а прагнути до більш ефективних заходів. Зрозуміло. Ця дорожня карта стосується не лише нових функцій, а й максимально прозорого поширення нашого напрямку та ключових стратегій. Тобто, що буде, як вони будуть з цим боротися. Це дуже цікаво насправді. Визнаючи, чому попередні методи були недостатніми, ми прагнемо створити більш структуровану систему, точніші моделі виявлення та практичні операції, щоб ви могли повністю зосередитися на грі, а не боротьбі з шахраями, тобто з читерами. Як глобальна служба, PUBG також розробляє регіонально специфічні стратегії. Ну і, до речі, на самому початку відео я забув сказати, що засуджую читерів і все в цьому дусі. Не робіть так, каже, бо ви і собі настрій псуєте, і іншим.
Е, що ви могли повністю зосередитися на грі, а не боротьбі з шахраями. Це ми прочитали. Як глобальна служба PUBG також розробляє регіонально специфічні стратегії, засновані на тенденціях незаконного програмного забезпечення та рівнях загроз у кожній частині світу. Зараз час відновити довіру за допомогою реальних систем та дій, а не слів. Боже, я в шоці. Да, що ж вони придумали, цікаво. Те, що наведено далі в сьогоднішній дорожній мапі, є нашим першим кроком у цьому напрямку до сталої системи боротьби з обманом, тобто та система, яка зараз є в грі. Тобто, поскаржитися, там ви з списка вибираєте, що саме, типу, на вашу думку, було е, у іншого гравця за застосовано з читів. Досі PUBG Anti-Cheat зосереджувався на короткостроковому придушенні диверсифікації моделей виявлення та вдосконаленні критеріїв заборони для покращення нових можливостей негайного реагування. Поскаржитися. Але цього було недостатньо. Чити не зникають лише тому, що ми блокуємо одну функцію. Вони продовжують розвиватися розумніше, витонченіше і швидше, ніж будь-коли. Ось чому ми вважаємо, що не можемо дозволити собі залишатися реактивними. Залишитися реактивними. Незрозуміло, як це переведено. Мабуть, залишитися на цьому місці, на якому вони зараз є, мабуть, скоріш за все. Зараз нам потрібний структуро, структурний зсув, тобто е, схематично, як вони будуть з цим боротися. Це зрозуміло. Загальносистемний ремонт, який виходить за рамки технічного виявлення. Наша мета – створити самодостатню систему боротьби з шахрайством, яка постійно виявляє, навчається, класифікує та адаптується самостійно. Е, чи не буде це ШІ? Е, щоб підтвердити це, ми ретельно аналізуємо звіти, відгуки та дані про ігровий процес, які надаються гравцями. Ця інформація є не просто додатковою, а й компасом, який вказує напрямок для системи PUBG Anti-Cheat та найточнішим відображенням того, що відбувається в грі. Насправді, от по цьому всьому типу, по, ці, по цьому тексту, от короткому, да, ну, чесно, просто обговорили те, що і говорять, ну, говорять гравці в грі, типу, ну, і вони це самі розуміють, просто це озвучили. До чого це не зрозуміло. Новий напрям стратегії боротьби з обманом. Оце вже буде найцікавіше, що саме будуть е, робити надалі. Оскільки незаконне програмне забезпечення стає дедалі складнішим, PUBG також потребує структурних змін, які дозволять нам цілісніше розуміти поведінку гравців та ефективніше реагувати. Ми прагнемо вдосконалити нашу систему боротьби з читерством, щоб вона була побудована на безпеці та довірі, враховуючи кожен аспект ігрового досвіду як в грі, так і поза нею. Таким чином, наша стратегія боротьби з читерством на двадцять п'ятий рік, до речі, зосередження на двох основах – безпека в грі та довіра поза нею. Е, для цього ми, ну, типу, той же самий момент, тобто, е, ти е, там перестав якийсь гравець грати, ти почав грати, і він тобі каже, та там читерів капець в PUBG, там капець, там неможливо грати. Ну і щось типу того.
Для цього ми перебудовуємо наші системи, щоб ретельно аналізувати ефективність кожного гравця як в грі, так і поза нею, а також краще класифікувати поведінку на основі широкого спектру закономірностей. Е, мені здається, що вони, типу, поскаржитися якось оновлять, <laughs> додадуть ще якісь. Це включає в собі, в себе захі... вихід за рамки технічного виявлення та врахування стилю гри, активності облікового запису та настроїв спільноти для більш точного та адаптованого реагування. Зрештою, зрештою, наша мета – багаторівневий захист. Швидше та точніше виявлення в грі для блокування читерів у режимі реального часу. Нічого собі. А також сильніші системи поза грою для захисту облікових записів і блокування читерів ще до того, як вони потраплять всередину. Воу. Тобто при, при, при створенні ака, при ввімкненні читів, воно одразу буде блокувати, це було би прикольно насправді. Створення системи точного реагування на основі даних. Дуже цікаво. Нелегальні програми більше не є лише внутрішньою ігровою проблемою. Тепер вони загрожують шляхам доступу та підривають довіру в усій спільноті. Щоб вирішити цю проблему, ми глибше вивчаємо дані як з гри, так і зовні, об'єднуючи широкий спектр даних, таких як інформація про ігровий процес у режимі реального часу, звіти гравців та настрої спільноти. Мені цікаво, наскільки там, ну, це буде швидко зроблено. Ми розробляємо точніші та добре структуровані показники на основі чітких аналітичних стандартів. Боже, ну просто дуже багато розумних слів і нуль просто якогось розуміння про те, як це буде робитися. Ну, типу, ой, ми будемо так робити, як саме структуровано, не кажуть. Ну ладно. Виявлення підозрілої поведінки в грі. Ну, типу, це і є зараз, як, типу, зрозуміло. Виявити підозрілих гравців на основі різних ігрових даних, наприклад, аномальних дій та повторюваних моделей. Ага, тобто вони хочуть... То, <laughs> я зрозумів. Е, мінімалізу... Мінімізуйте ненавмисний вплив на гравців за допомогою захисних політик для груп гравців, які мають підвищений ризик хибно-позитивних результатів. Е, наша мета не просто виявляти, а створювати більш просунуту систему боротьби з обманом за допомогою позитивного зворотнього зв'язку, що полягає у виявленні, навчанні та вдосконаленні. Тобто, типу, закладено все буде на ком'юніті. Зміцнення безпеки поза грою та довіри спільноти. Створіть багаторівневу систему захисту, яка блокує вхід або повторний вхід шахраїв у гру, одночасно посилюючи захист облікових записів та реагування спільноти. Ну, тобто, реагування спільноти, тобто, як я розумію, це е, поскаржитися, кидають е, саме, саме такі моменти. Збільшити масштаби моніторингу глобальної спільноти та операційного персоналу, щоб врахувати відгуки гравців у режимі реального часу та виявляти незаконну діяльність на ранній стадії.
Е, тобто, при тому, коли гравець заходить в гру, там, регається і так далі, тому подібне. Зрештою, наша стратегія боротьби з читерством побудована на трьох основах. Технологічне виявлення, кваліфі... класифікація на основі поведінки та навчання на основі звітів гравців. Е, наша мета – створити середовище, де всі гравці можуть зосередитися на самій грі, не турбуючись про читерів. Дуже цікаво. І в основі цих зусиль залежать ваші звіти, поскаржитися, дані ігрового процесу та відгуки спільноти. Але ваші звіти, відгуки спільноти. Тобто, тобто, ну, три із, із, ну, два із трьох пунктів закладені саме в тому, щоб ми кидали, ми казали. Прикольно. А ви що будете робити? А, типу, ну, от у ці моменти, ну, типу, я, я щось не розумію такі приколи. Удосконалення сталих заходів боротьби з шахрайством у грі та поза нею. Шахрайство більше не є проблемою, яку можна вирішити одним рішенням. Воно вимагає комплексної стратегії, яка виходить за рамки виявлення та контролю в грі та включає блокування шляхів входу до того, як шахраї потраплять всередину, запобігання обходу системи та покращення управління обліковими записами. З огляду на це, ми хотіли б представити ключові античитерські ініціативи, що зараз реалізуються як в грі, так і поза нею. Слухаємо уважно. Розширення внутрішньоігрових функцій захисту від читів. Е, тобто, поскаржитися. Одне з найпоширеніших занепокоєнь, яке ми чуємо від гравців, це «я повідомив про шахрая, але не впевнений, чи його забанили». Або «мене несправедливо забанили». Тепер справа не лише в тому, щоб зловити більше, а й в тому, щоб зловити точніше, швидше реагувати та чітко пояснювати, чому було вжито заходів. Ну да, насправді, якщо просто гравець типу дав і на нього накинули, тому що він типу читер. Ну така собі, такі собі моменти, хоча він просто, типу, ну пощастило, так закинув. Ну, коротше, це такі моменти теж. Ми чітко усвідомлюємо існування широкого спектру незаконних програм, такі інструменти, як ей ес пі та aimbots, про які часто повідомляється в спільноті, продовжують розвиватися та з'являтися знову. Навіть після великих оновлень гри або патчів, щоб ефективно реагувати, ми впровадили систему виявлення на базі штучного інтелекту. Це те, що я казав на самому початку. Коротше, вони ще закинули. Яка аналізує моделі ігрового процесу та підозрілу поведінку в режимі реального часу, щоб визначити потенційне використання читів. Прикольно. <laughs> Ось ще дійшло і до пабг. Саме в читерстві. Прикольно. Крім того, ми поступово впроваджуємо точніші технології виявлення, які можуть ідентифікувати певні типи аномальної поведінки. Ці системи розроблені не лише для виявлення, але й для швидкого та точного запуску автоматичних блокувань.
Як саме, оскільки цікаво дуже, оскільки незаконне програмне забезпечення продовжує розвиватися, ми залишаємося прагненими покращити як точність, так і швидкість наших можливостей виявлення. Отакої. Е, удосконалення системи звітності. Тобто, як я розумію, поскаржитися знову. Наша поточна система звітності стикається з двома основними структурними проблемами. По-перше, навіть коли подається скарга на підозрюваного в шахрайстві, існує затримка перед його бану, баном, типу. Ця затримка призводить до розчарування, оскільки гравці відчувають, що шкоди не запобігають вчасно. База. По-друге, ми постійно отримуємо відгуки про те, що критерії заборони не відповідають тому, які гравці сприймають шахрайство в реальному ігровому процесі. Ем, складно написано насправді. Щоб вирішити ці проблеми, ми працюємо над зміцненням структури системи звітності, так і над підвищенням її ефективності. Тобто швидше обробляти, як я розумію. Ми коригуємо роботу наших команд моніторингу, щоб пришвидшити час реагування від звіту до вирішення проблеми, а також розширюємо наш персонал для підтримки більш гнучких операцій. Нещодавно ми переглянули нашу політику щодо заборон, щоб серйозніше ставитися до доказів, заснованих на поведінці, посилаючи покарання у випадках, коли виявлено явний намір. Крім того, ми вдосконалюємо нашу систему аналітики, щоб пріоритизувати звіти на основі типу, підвищити точність заборон і закласти основу для потенційної автоматизації. Може, дуже багато розумних слів, а толку від цього не зрозуміло. З усього всього я зрозумів, що вони просто додали ШІ і трішечки оновили поскаржитися. Все, простими словами. Ці покращення стосуються не лише підвищення ефективності, вони покликані зменшити шкоду для гравців та зробити блокування ефективнішими. Все є частиною наших шур... ширших зусиль зі створенням більш просунутої системи боротьби з читерством. Третій пункт. Тут ще багато їх. Їхать тут ще багато читати. Коротше, я трішки буду дивитися, що тут найцікавіше. Е, удосконалення систему звітності. Наша поточна система, перша, навіть це ми читали. Так, ось третя. Запобігання помилковим заборонам та дослідження автоматизованої системи розбанів. Оскільки наші моделі виявлення розширюються, а критерії заборони підозрюваних у шахрайстві стають суворішими, ми розуміємо зростаючу стурбованість щодо помилкового покарання невинних гравців. Тобто людині кинули скаргу, його забанили, хоча він не був читером. Блін, таке навіть буває. Щоб зменшити кількість помилкових заборон, ми працюємо над системами, які точніше розрізняють шахраїв та законних гравців. Одна з ідей, що розглядається, це автоматизована система розблокування, яка використовує перевірку особи. Тобто перевіряє, чи є, чи встановлені чити. Хоча насправді, якщо встановлений якийсь макрос, типу, Е, типу, то як ти це перевіриш, якщо воно підключається до мишки? Ну, коротше, дуже незрозуміла тема, насправді. Е, Така система пов'язана з ризиками для безпеки та операційної діяльності. Тому, будь ласка, зрозумійте, що ми витрачаємо час на ретельну оцінку її діяльності, доцільності. Хоча ми й надалі прагнемо посилити нашу політику заборони шахраїв, ми також визнаємо, що фальшиві заборони все ще можуть траплятися. Це зрозуміло. Так, зрозуміло. Впровадження додаткового захисту паролем. Щоб запобігти використанню викрадених облікових записів для шахрайства, ми плануємо запровадити двохфакторну автентифікацію, яка може блокувати несанкціонований доступ. Дуже цікаво насправді, бо зараз двохфакторки немає. Навіть якщо обліковий запис витікає, ця система може гарантувати, що лише законний власник може увійти в систему, дозволяючи гравцям захистити себе від викрадення облікового запису, просто активувавши цю функцію. Це також фундаментально заблокує поширений метод повторного входу шахраїв, купівлю або незаконне отримання вкрадених облікових записів. Отакої. Прикольно. Новеньке щось. Оскільки PUBG працює по всьому світу, ми повинні відповідати різним міжнародним стандартам, таким як Ге Де Пе Ер в Європі, закон про захист персональних даних в Кореї та закон про безпеку даних Китаю щодо політики автентифікації та облікових записів. Ці правові та операційні вимоги означають, що повне впровадження системи може зайняти деякий час. Ми активно працюємо над її впровадженням протягом цього року. Та поділимося більш детальною інформацією про її обсяг та терміни випуску через наші офіційні канали. Посилення позаігрових систем захисту. Ми також посилюємо превентивні заходи поза грою, щоб запобігти повторному поверненню шахраїв у гру. Блокування повторного входу шахраїв. Ну, типу, база. Це коли на три дні дають, вони знов заходять з читами. Ми розробляємо систему, яка використовує надійну апаратну автентифікацію, щоб запобігти повторному доступу заблокованих користувачів до гри з новими обліковими записами на тому самому пристрої. Тобто прив'язка до П К. Оце вже цікаво. Ця система розроблена для виявлення втручання та блокування спроб обійти заборони шляхом підміни ідентифікаторів або маскування апаратної ідентифікації. Інтеграція функцій безпеки Windows. Щоб запобігти використанню структур безпеки О С Windows незаконними програмними забезпеченнями, ми готуємося запровадити певні функції безпеки за замовчуванням. Ці функції підвищують безпеку системи, блокуючи запуск незаконних програм, запобігаючи використанню інструментів для шахрайства. Однак, оскільки PUBG працює по всьому світу, ми ретельно вивчаємо відмінності в середовищах О С, зручності для гравців та технічних або пов'язаних з політикою обмеженнях у кожному регіоні. Ну, тобто, залежить, хто де живе, це зрозуміло.
Боротьба з незаконними сайтами з програмним забезпеченням та масов... масовим створенням облікових записів. Тобто, коли є така методика, коли створюють просто по десять-п'ятнадцять аків, один відлетів, вони пересіли на інший і далі грають з читами. Отаке. Отакі, як каже, нерозумні люди. Ну, що ти зробиш? Ми досліджуємо способи ефективного блокування нескінченного створення мікроаккаунт, макроаккаунтів та виявлення закономірності реклами незаконного програмного забезпечення, яка відображається в певних ігрових режимах. Підозрілі облікові записи, що масово створюються за допомогою макросів, будуть превентивно ідентифіковані, класифіковані та регулярно заблоковані, перш ніж їх можна буде використати. Вау, я в шоці. Щось нарешті дійшли до дій і простою мовою. Це допоможе нам блокувати повторне створення облікових записів на ранній стадії і та ефективніше боротися з обліковими записами, створеними для просування читів. До речі, ви можете залишити свій коментар, е, чи стикалися ви з читерами, що ви щодо цього думаєте щодо поданої інформації. Дуже хотів би почитати. Що стосується нелегальних вебсайтів, є сайти дуже багато, де е, там просто читів море. Е, що стосується нелегальних вебсайтів з розповсюдженням програмного забезпечення, ми постійно надсилаємо запити на видалення та закриття, спрямовані на ті, що використа... що використовуються для продажу або реклами читів. Коли сайти не дотримуються вимог, ми координуємо дії з місцевими органами влади та правоохоронними органами для вжиття більш жорстких правових заходів, щоб заблокувати типу той сайт. Ми також готуємо оперативні правові заходи проти таких загроз, як порушення прав інтелектуальної власності, фішинг та шкідливе програмне фішинг та шкідливе програмне забезпечення, а також технічні блокування для посилення правоохоронних органів. Ці зусилля виходять на рамки, за рамки одноразових дій, вони є частиною нашої стратегії, спрямовані на блокування шахраїв від повторного входу в гру, одночасно відключаючи їхні мережі розповсюдження. Фіга собі. Ого. Посилення моніторингу та реагування громади. Коли йдеться про боротьбу з шахраями, ваш голос – це найваж... наш найважливіший ресурс. Ну, це логічно. Розширення можливостей персоналу та зворотнього зв'язку в режимі реального часу. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми прагнемо збільшити наші операційні та правоохоронні команди в п'ятеро порівняно з їхнім поточним розміром, а також модернізувати наші системи для швидкого реагування на потреби громади, ну тобто ком'юніті по факту. Наразі в PUBG діє двоступенева система заборон. Одна керується автоматизацією, інша перевіркою людиною. По-перше, технології захисту від оману та штучного інтелекту автоматично виявляють та карають за аномальні моделі поведінки. По-друге, наша команда з боротьби з читерством вручну перевіряє справи, підтверджені доказами, такими як звіти в грі або звіти спільноти. Та, якщо це можливо, видає постійні бани. Та треба одразу постійний бан видавати, не на три дні, а просто постійний, щоб йому треба було заморочитися і ще раз створити той акк.
Цей ручний процес став значно ефективнішим і точнішим, оскільки ми нещодавно переглянули наші критерії перевірки та е, заборони. Саме тому ми не лише вдосконалюємо наші інструменти, але й розширюємо нашу команду, щоб покращити наші можливості моніторингу спільноти та реагування в режимі реального часу. Нічого собі. Удосконалення нашої глобальної системи моніторингу спільноти. Регіональні менеджери відстежують та аналізують настрої громади в режимі реального часу, адаптуючись до особливостей та проблем кожного регіону. Зібрані відгуки перетворюються на дані для інформування про розробку системи, а також слугуватимуть ключовим орієнтиром для нових функцій та рішень щодо політики в майбутньому. Ну і останнє. Завершення античит дорожньої карти. Це не одноразове виправлення, це структурний зсув. Тобто це якби перша сходинка там, до, там, до самої гори, скажімо так. Ця дорожня карта не дає, не просто додає кілька нових функцій, як короткостроковий захід. Це багаторівнева переробка, що охоплює кожен етап циклу боротьби з читерством. Від блокування входу до виявлення заборон та відновлення. Також ми переходимо до більш прозорого підходу до комунікації, щоб допомогти гравцям побачити та зрозуміти наші зусилля щодо боротьби з читерством. У минулому ми обережно ставилися до розкриття занадто великої кількості інформації, побоюючись, що це може відкрити наші стратегії незаконним розробникам та розповсюджувачам програмного забезпечення. Тобто, чи там, ну... Це правда, ми... Це правда, що ми не завжди чітко давали зрозуміти, що серйозно ставимось до ваших розчарувань. Надалі ми будемо уважніше прислуховуватись до вашої інтуїції та досвіду, співпереживати вашим розчаруванням і працювати з вами над створенням системи, яка зможе вас задовільнити завдяки постійному спілкуванню. Е, боротьба з читерами – це не, про, це не лише про технології, йдеться про створення справедливого середовища та забезпечення того, щоб відгуки гравців формували систему. Саме в цьому полягає суть PUBG Anti-Cheat. Дякую, команда PUBG. Е, з того, що я почув, з самого основного, це те, що вони впроваджують ШІ, яке буде, що вони впроваджують двох, двохфакторну автентифікацію, те, що вони додають трішки більше персоналу на це все, щоб була обробка більше. Ну, як я розумію, мабуть, все-таки поскаржитися, теж трішки модернізують, щось мені так здається, в плані того, щоб швидше доходили заявочки до, до розробників, скажімо так. Е, та і все, це все, в принципі, що я почув і зрозумів з цього. Все інше просто е, розповіді гравців, які писали в коментарях про ті чи інші проблеми. Можете написати в коментарях, що, що саме вам сподобалося, що не сподобалося, що думаєте, чи допоможе це, але насправді, що, ну, щодо ШІ, я прям не здивований, я так і очікував, що, ну, типу, ШІ буде по-любому, десь вони її закинуть. Але те, що вони з цим борються, це, це вже добре, це вже файно, але чи буде це настільки ефективно, побачить тільки час. Поба... Ну, побачимо, коротше.
Ну і щодо цього все. Це вся інфа. Е, зустрінемося з вами вже в наступному відео. До зустрічі, знаю, що дуже довго. Не забудьте залишити коментарі, вподобайку за такий контентик. До зустрічі.